Вітаю! Продовжуємо епопею з цими дровами. От, минулого разу я показував роботу Дніпро-М електропилки. Сьогодні будемо, сьогодні будемо працювати от з цим інструментом, порівнювати його з, скажімо так, дідівським. Ось таким. Це сокира. Я вже казав, що ми недавно придбали будинок. От, скажімо так, це просто десь на подвір'ї валялося. От, я вже трошечки навіть розмочував. Тут ось навіть клеймо є. сімдесят п'ятого року, якщо не помиляюсь, виготовлений. Якось так. Трошки болгаркою ушемку, якщо правильно підточив. Але то, бачите, яке лезо. Скажімо так. Ну і будемо сьогодні це використовувати за призначенням. Багато хто розказує, що потрібно там рубати з краю. Для чистоти, для чистоти експерименту спробуємо, скажімо так, цей посередині рубанути. Даже для краси, а не чистоти експерименту. В принципі, вже розкололося. Скажімо, легкий, старий, всім звичний інструмент. От. Якось так. На, на відміну від Фіскарса, цим так можна робити по рекомендаціям виробника. Адже теж буде не гарантійний случай, якщо обухом бити. Не гарантійний випадок. Які плюси? Його не шкода. Е, бити можна як хочеш. І те, що він легкий. Все. Що стосується Фіскарса. Щось хотів сказати. Коротше, б'ємо. Ну, бере, я особливо та й не цілився. Ну да, прям легко. До речі, одразу сучок тріснув. Однією рукою це вже важче використовувати. Типу такі от під, підрубки робити.
Також багато правил компанія вимагає. Це не робити бокові виверти, не бити обухом і не бити по ньому зверху. Все те, що робимо, як завжди, звичайним топором. Б'ю не сильно. Якось так. Ну прямо от чесно, воно прикольно, коли от саме сам процес розколювання великої такої, такої штуки, хто як її називає, хто кальчушка, хто поліно, хто як, кому як зручно, хто чурка. От такі прикольно розлітається. А от уже підрубувати, чесно, зручніше тим варіантом. А так от, да. Ну знову ж все без сучків, без нічого. Воно гарно так все. По волокну. Це, до речі, дуб. Комусь важливо. Тук і все. Якраз ось, хоп, красно. По сучку. Його розколює. А тепер чисто просто з сокирою. Звичайною такі підрубки, скажімо. Це набагато легше. Да, не одразу буває. Це вже не дуб, це вже граб. От. Тому ну, тут одразу, десь не одразу. Ну цим легше. Для такої роботи, там, не знаю, там п'ятнадцятим фіскарсом, я думаю, було б зручніше. Прям використовувати отакі от, ну, отаку товщину, такий розмір. Прям коли сучкувати таке дерево, типу акація, той же самий дуб, тільки сухий, покручений такий, да. Оце буде набагато краще. А таке вологе, тим паче перемерше, то, в принципі, звичайна сокира справляється досить гарно. Давайте знову дуба візьмемо. Звичайний дуб, без жодного сучка.
Звичайний топор. Типу, ну, волокна рівні. Ну там десь всередині щось є, але то, як то кажуть, не сильно та й важливо. Цим взагалі, цим, звісно, потрібно придати швидкість, цим під своєю вагою клас дає все. Але оцей момент один раз потрібно зробити, розколоти, скажімо, а потім приходиться затюкати. Ось такі от підрубки робити. То, звичайно, оце зручніше. Якщо це вдома отак от працюєш, то під рукою, да, має бути їх двоє. От. А коли, наприклад, там йдеш, береш якийсь більш універсальніший топор, там в лісу десь потрібно підрубати, саме рубати і валити, то двадцять п'ятий, напевно, що буде затовстувати для цього і важкувати. Ну, знову ж таки, від параметрів людини залежить. Я б, напевно, взяв би там щось або сімнадцятий, або двадцять перший, можна навіть сімнадцятий. Ну, типу, якось так. Продовжимо далі. Тут більше, тут більше, знаєте, як би я сказав, таке відчуття від вау, чисто психологічна насолода працювати таким якимось інструментом. Як коли там, знаєш, щось нове придбаєш, чисто іграшка по, іграшка по, по цей, попрацювати. Ні, він то інструмент класний, але для коли отак от є щось поруч іще. От. Якось так. Ну, дякую за увагу. Потім покажу вже, потім вже висновки зроблю в кінці. В принципі, на відео там все сказано. Як бачите, ну, в таких от, тут потрібно розуміти, що тобі потрібно від цього інструмента. Не тільки це стосується фіскарса, там, колун, сокира чи ще щось, неважливо. Це стосується всіх інструментів. До цього потрібно підходити трошечки з розумом. А саме, що ти хочеш цим робити, для чого воно тобі потрібно і таке інше. Типу там, як компанія показує, що там по розмірах, по, по об'єму, по розміру самої колоди, яку ти будеш бити, типу тут двадцять п'ять сантиметрів, от, плюс там по руці, От, не знаю, чи там видно мене. Ну, типу, чи по руці там міряєш, там, таке інше, там, як ти піднімаєш, чи не піднімаєш. Типу так, це все працює, але е, таким інструментом ти працюєш там вдовгу. Тобто не одну хвилину там, там скільки там, підняв, потримав, типу, ти втримаєш, окей. От, а постійно така монотонна робота, вона також виснажує тебе. От, тому йдеться мова про легкість працювання і ну, як, як довго ти це можеш зробити. Я все ж таки, напевно, вибрав не двадцять п'ятий, а навіть, може, там є двадцять четверта серія з такою бородою. От, може, щоб його попробував. Може, там щось рівні з двадцять першим, от такою серією Фіскарса. Я не пам'ятаю, як вона називається. Fiskars Finland, типу, серія Finland, напевно. От, ікс двадцять п'ять. Там ще не їх з бородою, там двадцять перший і двадцять перший там по, по майже рівні вони по розміру, габаритам, за рахунок тільки відмінності цієї бороди з двадцять першим, там двадцять четвертий. Може б його б скористувався. Але я думаю, що в принципі я більше використовував ось цей. По довжині, звісно, рукоять цієї топорища самого, вони різні по довжині, звичайно, що. Тримати це зручніше набагато, це на руків'я. От, і до того ж, я тут небагато працював, так я розумію, що багато вже років, але руків'я ось тут вже тріснуло, так от по довжині. Ось тут тріщина. Зараз покажу. Ось ця вже тріщина пішла. Якось так. І коли потім працюєш, воно може так защипати руку, тут зачіпає так от прям. Якщо без рукавичок. От тому, в принципі, мені там навіть радили, це як його продавець, консультант, типу двадцять сьомий взяти. Не двадцять п'ятий, двадцять сьомий, типу мені там по габаритам він підходить. Типу ніби там як, ну ось така ж та сама рука, ну таке інше там. Типу двадцять сьомий. Але, чесно кажучи, я б, напевно, той двадцять сьомий взяв би тільки чисто просто показати на відео, і він би мене стояв би просто до цього, до якихось там реально потрібних моментів. То от, якщо прям коротко, то дивлячись, для чого вам потрібно таке рубати. Якщо мені, у мене, наприклад, там грубка невеличка, я рубаю на такі не, ну, тоненькі, можна сказати, ці, е, такі частинки, скажімо, не знаю, як це правильно сказати. От. Тому мені більше, частіше буду працювати легшим, тому що там один раз розколоти таку велику, а потім вже маленькими користуватися. То мені, мені зручніше таким легким. І, звичайно, що таким задовбешся часто працювати. Ну от, от, наприклад, якщо такого варіанту, з таким варіантом працювати, і там вам потрібно чисто на чотири частини порубати. От, там, наприклад, на замовлення, хто працює там, як би, скажімо так, професійно цим. І я знаю, що там рубають на чотири частини, відправляють, а там хто хоче, кому підходить такий великий розмір, то таким користується. Хто хоче, то може собі підрубувати на більш дрібнішу фракцію, скажімо так. О, то такий, да, там на чотири частини ти, ти там врубав, раз там напополам, от, і Типу, два і три. Все, по факту, це вся основна робота. То в таке за милу душу реально так от, так працювати. А потім вже бо когось воно приїздить додому, і навіть отаким звичайним, такою звичайною сокирою, вже там однією рукою, хто там двома, кому як. Зручніше отакі ось частинки вже підрубує собі, в залежності від того, що він топить, що він палить, який там, яка велика, яка топка в той же самій плиті чи печі. От, в залежності від розміру самого отвору, куди ви та що ви закидуєте. От, тому я б краще, напевно, все-таки за сімнадцять, напевно. От. Адже, як я вже казав, отаку велику тільки один раз по факту потрібно розколоти, навіть якщо там щось там великі якісь сучки. У мене тут, на жаль, такого немає. От. Навіть якщо там великі сучки, то все одно один раз розрубав, а там далі вже набагато легше воно йде. Типу, у більшості варіантів воно йде отака от рівно. Знову ж, що важливо того, що яке дерево ви рубаєте, в якому стані, сирому, сухому, покрученому, не покрученому, чи воно взагалі там висохше. Як не знаю, що оцей дуб, наприклад, він зараз мокрий, трошечки примерший, він буде набагато легше колотися, тим паче рівний. А коли він висохне, то там, звісно, що окрім як отакої махіни, ти нічого не зробиш. От зараз я стою, повний свій зріст, і просто опускаю, махаю, ну зручно, легко, взагалі не, не запаришся. От. А от уже стояти ним, там дрібнити, отак, рука вже засушується реально. Це може і смішно звучить, я сам коли дивився такі огляди, там, типу, натирає рука, мозолі, слухаєшся ніби як такими там неженки, такі, знаєте, як, як ото, як якісь дівчатка. Але по факту реально, воно коли постійно цим працюєш, от, воно незручно. І приходиться обирати або терпіти, або якщо є можливість обрати під себе, то чому б не обрати під себе. Я б, напевно, в сімнадцятий би взяв, і це був би мій би самий універсальний, напевно, і топор, і колун, і все таке інше. Буду закінчувати, завершувати, мені ще потрібно далі працювати. Коротше, мій вирок один. Інструмент класний, нічого не скажу. Реально, інструмент класний. Вартує, вартує там своєї уваги. Чи варто, щоб його купити, це на, на розсуд майбутнього власника за рахунок його там грошей, фінансової можливості, тому що ну, комусь краще купити ось це ось і замінювати собі руків'я. А тут ти вже руків'я не заміниш. Можна там щось сколхозити, на, мабуть. І такі вже, мабуть, хлопці є, хто це робив. Але менш з тим. Обирайте інструменти реально за призначенням і кайфуйте від цього процесу. Дякую за увагу. Всім добра та успіху!